Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную вам послухати поради про те, як поводити себе з незнайомцями. Незнайомець – це людина, яку ти не знаєш. Якщо ти не знаєш імені цієї людини і ніколи її раніше не бачив, це і є незнайомець. Не розмовляй з незнайомими людьми. Завжди пам'ятай, що ти не зобов'язаний розмовляти з незнайомцями, навіть якщо вони здаються доброзичливими. Не сідай у чужі машини. Ніколи не сідай в машину до незнайомих людей, навіть якщо вони кажуть, що знають твоїх батьків або пропонують підвезти тебе додому. Не приймай подарунки або їжу. Ніколи не приймай подарунки, їжу чи ласощі від людей, яких ти не знаєш. Завжди залишайся в полі зору батьків або дорослих, яким ти довіряєш. На прогулянці або в громадських місцях завжди будь поруч з дорослими, яких ти знаєш. Скажи «ні» і відійди. Якщо незнайомець намагається тебе доторкнутися або запропонувати щось, скажи «ні». Голосно і швидко відійди від цієї людини. Не йди з незнайомцями, навіть якщо вони просять допомоги. Не погоджуйся йти з незнайомцями, навіть якщо вони кажуть, що потребують твоєї допомоги, наприклад, знайти загублену тварину. Завжди повідомляй дорослих про підозрілих людей. Розкажи батькам або вихователям, якщо ти помітиш когось підозрілого, або якщо хтось незнайомий намагався з тобою заговорити. Запам'ятай правила безпеки в громадських місцях. В людних місцях завжди тримайся поруч з дорослими. Якщо загубишся, знайди поліцейського або співробітника магазину чи іншу довірену особу для допомоги. Використовуй пароль. Домовся з батьками про таємний пароль, який вони можуть використовувати, якщо повинні когось послати по тебе. Ніколи не йди з людиною, яка не знає цього пароля. Довіряй своїм інстинктам. Якщо ти відчуваєш, що щось не так, або хтось змушує тебе почуватися незручно, підійди і звернися за допомогою до дорослого, якому ти довіряєш.